Мир вам, любі наші земляки! Ще донедавна ми не могли так повністю оцінити значення слова «мир», як тепер. У свій час мати Тереза висловилася: «Я ніколи не піду на демонстрацію проти війни, я піду на демонстрацію за мир». Для нас, українців, зараз настала пора день і ніч молитися Богу за мирне небо над головою, тому що відсутність миру, чи то в людському серці, чи в державі, це не те життя, яке подарував людині Господь. Ще не так давно, минулої весни, Алла Федорівна Бережна прокидалася у своїй квартирі, готувалася до зустрічі з улюбленими учнями, гуляла вулицями вже майже рідного Суходольська, аж раптом гради. Вона пам'ятає ще відголосся Великої Вітчизняної. І на тобі, знову війна. Що пережила жінка за своє життя і особливо в останній рік, дізнаємося із наступної рубрики.
Ну, вы знаете, я хочу сказать, что моя жизнь <laughs> началась после войны, в самые трудные годы, когда отстраивалась страна после Второй мировой войны. И я помню, что мы жили в такой нищете, что, наверное, современным молодым людям, особенно детям, трудно представить. Воспитывалась я в, в семье набожной. Моя бабушка ходила в церковь, папа и мама были верующими, тем более, что мои родители были врагами народа и пережили это все на себе, тяжесть и ужас сталинских репрессий, пережили на, пережили на себе. И после войны вот мы жили очень-очень бедно, настолько, ну, нищета в полном смысле этого слова.
На фоні всіх нестатків завжди величчю, красою і позолотою сяяли храми. Ще з дитячих років, пригадує Алла Федорівна, якась невидима сила притягувала мене до них.
Когда я уже закончила университет, я ездила, путешествовала по Европе. И вот я, вы знаете, посещала многие-многие храмы, кирху даже в Германии посещала, посещала протестантские церкви. И меня поражала всегда вот эта любовь к Богу многих людей, с которыми я сталкивалась. И меня заставило задумать, почему так боялись Бога Правящая коммунистическая клика. Почему они? Потому что Господь Бог давал свободу человека. Человеку, чего не имели люди в Советском Союзе.
Ось цю пустку Алла Федорівна завжди відчувала в серці. Вона хотіла її заповнити мудрістю із Біблії, та, на жаль, ніде не могла знайти цієї книги. Адже на неї, як і на всю віру в Бога, в державі пролетаріату було накладене табу.
Я долгое время прожила в Донбассе, прожила в трудном очень регионе, непростом. Я бы сказала, регион, который был подвержен вот этой коммунистической заразе, идеологической, который вытравил все человеческое во многих людях, которые не понимали, что Бог – это все, это не только мир, это не только душевный покой, это сила, это мощь, которая помогает человеку оставаться человеком, оставаться человеком добрым, человеком, ищущим добра, делающим добра, уклоняющемуся от зла, и человеку, который ищет мира и следует за ним. Вот эта вот основная суть уходила от людей, и они вечно искали врагов. То Америка была врагами, то э, страны Европы, то вещизм был врагами. То есть людям не давали свободно мыслить, свободно думать. И те люди, которые пытались это делать, они всегда становились изгоями советского общества.
Наша героїня любила свою професію, предмет, який викладала. Неодноразово її вихованці ставали переможцями обласних та республіканських олімпіад, з легкістю вступали до вузів, вільно спілкувалися англійською мовою. Свого часу Алла Федорівна і сама, як учитель, стала лауреатом українсько-американських премій. І завдяки її перемозі школа отримала дві тисячі американських доларів. Проте, працюючи вчителем, Аллі Федорівні Бережній постійно хотілося ділитися з учнями не тільки знаннями англійської мови, але й духовними цінностями, повний обсяг яких вона отримала, коли вже й сама довірилася Богу. І сталося це не так давно, коли наша героїня була вже у зрілому віці.
Мне приснилось, что я иду через парк. У нас небольшой парк, и вот там, в этом парке я останавливаюсь, пригорок такой на нем, и начинаю молиться Богу. И я молюсь, и молюсь так искренне, как я никогда не молилась в жизни. Это был сон. Я проснулась, отправилась, это было в июне, отправилась на работу в школу через этот парк. Иду и смотрю, стоит палатка. Довольно огромная, думаю, вот интересно, что за туристы, что здесь в нашей, в нашем городе, в нашей местности можно облюбовать, чтобы смотреть.
И вдруг я слышу английскую речь. Меня это заинтересовало. Стояли два человека и разговаривали. Я подошла к ним, извинилась и говорю: вы извините, но мне так хотел, захотелось пообщаться с вами на английском языке. Я слышу, вы носители. И от них я узнала, что это миссионеры из Америки, что они приехали проводить евангелизацию. И вот пригласили меня вечером. И вечером я пошла сюда на евангелизацию. Это были из штата Северной Каролины миссионеры. Ну и я начала с ними общаться. И вечером я пришла и услышала впервые э, о евангелизации, о том, как это проходит, что нужно покаяться. И вот, вы знаете, меня какая-то сила подняла и вывела вперед, и я начала каяться. Ну и кроме того, у них была потребность в переводчике, и я им помогла, э, ну, была у них переводчиком.
Після ближчого знайомства з місіонерами у вчительки англійської мови вперше з'явилася омріяна книга «Біблія». Кілька діб Алла Федорівна майже не розлучалася із нею. Її серце зраділо від того, що в ньому поселився справжній Божий мир, який жінка шукала ще з дитячих літ.
Я почувствовала, что я должна делать что-то другое, иное, чем я делала до сих пор. То есть я должна больше говорить. Вот, собственно, с того момента я начала на уроках говорить о Боге, читать Библию. У меня она, во-первых, у самой была уже, а во-вторых, я поняла, что надо служить Богу. Я не знала это еще слово «служить Богу», но я э, чувствовала интуитивно, что, наверное, Бог для этого меня и привел в таком зрелом возрасте, когда переосмысливаешь свою жизнь всю заново и чувствуешь, что все должно поменяться, и в первую очередь ты должна измениться. Тоже написано в Библии: кого Господь любит, тому дает знания, да? Так вот, мне Он дает знания вот не только э, на работе там, но и в такой жизни, потому что я не знаю, вот у меня как-то появляется чувство опасности. Я чувствую, что этого нельзя сделать, что это нельзя сказать, что это нельзя, ну, продумать, даже подумать так. Ну и, конечно, я очень испытываю чувство Божьего страха. Я все время боюсь что-то сделать не так, потому что я знаю теперь, что можно, что нельзя.
Керуючись саме цим відчуттям, Алла Федорівна стала приймати усі важливі рішення у житті. Зізнається, що вона давно хотіла переїхати з Донбасу в інший регіон, що їй було важко сповідувати свою віру в тому суспільстві, де пропагувалися зовсім інші, ніж у неї цінності, а саме матеріальне збагачення та розгульне життя.
Мы были чужеродными, особенно после того, как я стала верующим человеком.
Надо мной многие издевались, надо мной откровенно смеялись, особенно в школе. Можете себе представить, вот когда ты идешь, а тебе кричат, ну, какие-то неприличные слова. Хотя несколько раз на меня нападали, в полном смысле этого слова, за то, что я проукраинская, и я этого не стеснялась, я всем рассказывала и говорила, что мы должны защищать свою страну, защищать Украину. Мы украинцы, мы не жители России.
Становище ускладнилось, коли Суходольськ почали обстрілювати. З вікон квартири Алли Федорівни було видно, як вночі летіли боєголовки в напрямку Луганського аеропорта. Жахіття, яке творилося в цьому регіоні, змусило більшість жителів стати біженцями.
Это была ночь, половина второго начался обстрел градами. Обстреливали Луганский аэропорт. Но а грады летели мимо. И э, наша квартира выходила окнами как раз в сторону э, границы, хотя она и далеко так, километров пятнадцать от нас. И вот видны были, как в ночи летят эти головешки горящие. Это настолько жуткое зрелище. И я вот так села, упала на колени возле дивана, и я начала молить Бога и просить. Господи, я не знаю, что делать, как нам быть. И я услышала: уезжайте. И на другой день я поехала, купила билет на последний поезд, как мы потом узнали. Знаете, и вещи, и все можно восстановить, и города, и заводы. Но человеческие жизни уже никто и ничто не восстановит. И представьте, какое это горе, когда родители хоронят своих детей, когда дети остаются без отцов. Это страшная трагедия, о которой невозможно говорить без слез. И невозможно даже подумать, что вот по чьей-то глупой прихоти обрывается самое драгоценное, что даровал Бог людям, это человеческую жизнь.
Ще й досі Аллі Федорівні боляче пригадувати те, що вони пережили протягом останнього часу. Наша героїня вдячна усім добрим людям, яких їй посилає Господь. Вона вірить, якщо ми об'єднаємось в молитві за мир, навернемось усім людом до Бога, життя неодмінно зміниться на краще.
Прошу всех жителей Винницы, жителей Украины, кто будет меня слышать за рубежом, молите Бога, просите, потому что мне сегодня приснился сон, что мы вымолим у Бога прощение и вымолим у Бога мир для нашей страны, для Украины. Но только если мы будем молить искренне и постоянно все.
Слово «мир» багатогранне і має багато суб'єктивних характеристик. Сьогодні ми будемо спілкуватися про мир Божий, який потрібно мати кожному серцю, і також було б добре, щоб цей Господній мир запанував і в нашій державі. Для бесіди ми запросили єпископа християн віри Євангельської у Вінницькій області Михайла Йосиповича Якубчука. Мир вам!
Мир вам.
Для того, щоб нашим глядачам стало більш зрозуміло, давайте з'ясуємо, який мир можна назвати саме Божим.
Для того, щоб дати відповідь на це питання, що таке мир Божий, ми звернемося до Святого Письма, до Слова Божого, яке дає відповіді на всі питання нашого життя. І апостол Павло в післанні до римлян записав такі слова. В п'ятому розділі читаємо перший вірш. «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа». Коли ми з вами читаємо Святе Письмо, то Христос свій час сказав, що я даю вам мир. Не так, як цей світ може дати, я даю мир, тобто мир Божий. Мир Божий – це є примирення з Богом, це є покаяння в гріхах, це є віра в Бога. А віра – це не просто слова, а це виконання того, що написано в Святому Письмі. І коли людина, прикладаючи зусилля в тому, щоб мати мир Божий в серці своєму, старається виконувати те, що написано, отоді приходить мир Божий, який наповнює серце людини.
Ось з цієї відповіді стало зрозуміло, що це як подарунок згори від Господа, коли ми вірою його приймаємо через покаяння в своїх гріхах. У нагірній проповіді Христос зазначив, що блаженні миротворці, і ми розуміємо, що мир можна також і творити. Є якісь вказівки в Євангелії, яким чином можна будувати оцей Божий святий мир?
Бачите, Євангелія, вона також багатогранно показує на те, як людина може досягнути миру з Богом. Ми вже говорили про те, що це покаяння, а блаженство, де на Нагорній проповіді Ісус Христос сказав, воно має таких, можна сказати, два значення миру, тобто миротворців. Миротворці – це ті люди, які можуть примирити людей, мають такі здібності, благословення від Бога, можуть примирити. І друге значення – це тоді, коли до людини відноситься хтось вороже, налаштований недобре, чи щось недобре робить, чи говорить, а людина зберігає мир в серці. На мій погляд, це дуже важливе мати людині. А це може мати християнин, який вірою прийняв Ісуса Христа в своє життя.
Як людина, християнин, як ви кажете, буде відчувати цей стан блаженства? Адже це обіцянка Христова, коли ти будеш творцем миру, то ти будеш в стані такого возвишеного щастя, блаженства.
Коли людина наповнена миром Божим, ви знаєте, в людини ворогів немає. Людина відноситься з любов'ю до всіх, навіть до тих, хто вороже налаштований, тому що Святе Письмо також каже, щоб ми любили ворогів, молилися за тих, хто нас ображає, благословляли тих, хто нас проклинає. Людина наповнена миром Божим, воно буде, по-перше, людина буде задоволена тим, що вона знає Бога, що вона може прощати людей, благословляти людей. При тих ситуаціях, при відсутності миру Божого, ворожнеча, ненависть, злоба і тому подібне.
Ось сьогодні, на жаль, ми маємо картину, коли на сході України саме відсутній мир. Скажіть, будь ласка, це наслідок якихось неправильних дій, чи, можливо, стану душі конкретної людини, влади, всієї країни, чи, можливо, цих всіх чинників, чинників разом узятих?
Ну, можна сказати, що це все разом узяте, воно має значення, але починається все особисто з кожної людини. Коли людина наповнена миром Божим, буде в сім'ї мир, буде в сім'ї мир, буде в суспільстві мир, буде в суспільстві мир, буде в країні мир. І тоді, коли люди будуть наповнені миром Божим, всі непорозуміння чи негаразди можна вирішувати мирним шляхом, якимись домовленостями. А тоді, коли немає миру в серці людини, ніякі домовленості, ніякі договори нічого не допоможуть вирішити.
Тобто перше джерело – це конкретна людина.
Це конкретна людина і її стан. Тобто, якщо мир в серці, то мир він де буде поширюватися на людей, які оточують.
Яким чином ми, християни, безпосередньо можемо сьогодні творити мир довкола нас?
Ну, ми можемо бути носіями миру. По-перше, особистим своїм життям, своєю поведінкою, відношенням, а також проповіддю або роз'ясненням того, щоб людей приводити до розуміння того, що потрібно шукати мир спочатку в собі, в серці своєму. А це може допомогти тільки Бог зробити. Це може через Святе Письмо, яке навчає нас, Він дати свій мир. Ми вже говорили про при покаянні, при наверненні до Бога, при вірі в Бога. Ми можемо отримати цей мир і можемо поширювати його серед людей, які нас оточують.
Навіть в цій ситуації не так важливо виясняти, хто на сьогодні правий, за ким, наприклад, більше якихось таких, ну, чинників суб'єктивних на думку тієї людини чи безпосередньо групи людей. А все-таки зрозуміти, що незважаючи ні на що, ні на правоту свою особисту, треба схилитися перед Богом і покаятися в першу чергу в своїх гріхах. І коли ти будеш знати, що цей мир Божий вже в тобі, то ти будеш тоді сміливо якби сподіватися на поширення цього миру і надалі, і це пропагувати іншим.
Так, звичайно, знаєте, коли двоє правих, Там дуже важко досягнути миру. Добре досягати миру там, де двоє визнають себе винними. Каже, ні, це я винен, а інший каже, це я винен. Це часто буває в сімейних відношеннях, це часто буває десь серед людей, в суспільстві. Тоді, коли людина розуміє, що їй потрібно цей мир зберігати і поширювати, вона ніколи не буде затівати якусь ворожнечу, війну чи, чи йти зброю один на одного.
Чи запитують вас, як керівника церкви, як ви бачите цю ситуацію сьогодні, що є причиною, який вихід, які наслідки цього стану надалі?
Ну, я особисто на підставі Святого Письма розумію, що вихід тут один – людям навернутися до Бога. Не просто словами, не просто даже молитвами, а життям своїм, поведінкою, відношенням, повагою один до одного. Тому що людина – то є Боже творіння, і кожна людина має право на життя. І той, хто зазіхає на чиєсь життя, там вже відсутній мир. А ми маємо його нести людям з розумінням того, що всі ми перед Богом в свій час дамо відповідь за те, як ми відносилися тут на землі один до одного.
І навіть захищатися потрібно уникненням конфліктних ситуацій або ж стоячи зі зброєю, Словом Божим на колінах, найкращий спосіб.
Звичайно. Так, це найкраща зброя – це Слово Боже і молитва до Бога.
Тобто протистояння.
Ніколи не визве того, що дасть Бог через молитву, через своє Слово святе.
Дякуємо за ваші відповіді. І тепер на сам кінець вже побажання тим людям, які нас зараз дивляться, як оцей Божий мир впустити в себе, як його утримувати і як ним ділитися далі.
Шановні телеглядачі, я вам бажаю, щоб ви шукали цього миру з Богом. В першу чергу мир з Богом. Якщо у вас в сім'ї немає миру, чи в країні нашій немає миру, почнемо кожен із себе. Потрібно шукати Бога, шукати Його волі, шукати Його Слова, не просто тільки читаючи Його, але й виконувати Його у нашому житті. Там, де неправі, визнати свою вину, покаятися перед Богом, просити пробачення у Бога, де перед людьми десь хтось провинив, чи то в сім'ї, чи в суспільстві, просити пробачення один у одного. І тоді ми стільки зможемо досягти бажаного результату. Я вам бажаю цього Божого миру, Божих благословень і бажаю швидшого закінчення цієї ворожнечі, яка на сьогоднішній день в нашій країні. Нехай вас рясно благословить Бог.
Стало в світі тяжко так жити, і зневіри злий вітер обнімає серця. Бурні, зла й ненависті ріки, щастя й прагнення й втіхи топляться у гріхах. Тільки є у Божому слові щастя й радості повінь і надія свята. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа. Ставмо свій фундамент на камінь, і ніколи не зможуть здолати його моря бурні шторми. В душах, що почнуть розставати, будуть знов розквітати ароматні сади. Тільки є у Божому слові щастя й радості повінь і надія свята. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа. Хто нас відніме від любові, Чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа, від любові Христа.